Вітаю! Це програма «Будьте здорові». Мене звати Юрій Віталійович Самойлик. Я лікар-хірург судинний у медичному центрі «Астрамед». Сьогодні ми поговоримо про лазерне лікування варикозу. Лазерне лікування варикозу – це зручний і безпечний спосіб лікування варикозно розширених вен. По-науковому процедура називається ендовенозна лазерна коагуляція і полягає в тому, що під впливом лазера судинна стінка ураженої вени склеюється, і вена зникає без сліду. Це не шкодить кровопостачанню ніг, тому що нормальний кровотік забезпечується більш глибокими судинами. Таким чином, ви не тільки позбавляєтесь від естетичного недоліку за короткий термін, але й лікуєте хворобу, яка в перспективі загрожує серйозним ускладненням. Використання лазера має ряд переваг. Після лікування не залишається шрамів або інших слідів. При процедурі не проводять розрізів, а лише невеликі проколи вени для доступу лазерного світловоду. Безболісність. Під час видалення варикозу за допомогою лазера немає необхідності в наркозі, досить місцевого знеболення. Не потрібна госпіталізація пацієнту, не доведеться лежати в лікарні. Більше того, перша рекомендація – відразу після операції піша прогулянка. Швидке одужання. Вже на наступний день після лазерного лікування може повертатися до роботи. Швидкий ефект. Після лазерної дії патологічної судини відразу перестають бути помітними. Знижений ризик ускладнень і рецидивів в порівнянні з флебектомією. Саме тому лазерне видалення варикозно змінених судин є золотим стандартом в лікуванні ваших проблем. Перед процедурою необхідно здати аналізи крові та пройти У З Д судин нижніх кінцівок. Це дозволить виключити протипокази до оперативного лікування і визначити стан кровотоку нижніх кінцівок. Основне, що повинен робити пацієнт з варикозом перед лазерним лікуванням, це придбати спеціальну компресійну білизну. Лікар підбирає необхідний розмір і ступень компресії індивідуально. Компресійна білизна необхідна, оскільки без нього глибокі вени не будуть повноцінно функціонувати та не зможуть забезпечити необхідний відтік крові від нижніх кінцівок. Проходить лазерне лікування в стерильній операційній. Пацієнт лягає на операційний стіл, місце втручання обов'язково обробляється антисептичним засобом. Після цього хірург робить розмітку, яка вказує місце введення лазера і хід патологічної судини. Ця процедура проходить за певним алгоритмом. Лікар робить прокол вени спеціальним гострим порожнистим катетером під контролем У З Д-апарату.
Відчуття при цьому не відрізняються від звичайного внутрішньовенного уколу. Тканини навколо обколюють анестетиком. Це дозволяє запобігти больових відчуттів і обмежити площу впливу лазерного випромінювання. Світловод з лазером вводиться через катетер в патологічну вену. Лікар впливає лазером на судину під контролем У З Д-датчика. Це дозволяє максимально контролювати процедуру. Відбувається рівномірний нагрів тканин лазером навколо світловода і склерозування вен. Витягується світловод і катетер. Місце проколу обробляється антисептичним розчином. Зверху накладається стерильна серветка. На ногу надівається компресійна білизна або накладається бандаж. Відразу після втручання пацієнт повинен встати і ходити не менше сорока-шістдесяти хвилин. Це забезпечує перерозподіл крові по здоровим судинам і стимулює кровообіг по глибоких венах. Для успішного реабілітаційного періоду варто дотримуватися двох основних рекомендацій: носіння компресійної білизни та підвищена фізична активність. У перші п'ять діб компресійну білизну заборонено знімати навіть під час сну. Тільки так можливо забезпечити повне склеювання вени. Наступні два-чотири місяці білизну потрібно надягати тільки вдень. Пацієнтам з варикозом, які ведуть пасивний спосіб життя, показано постійне носіння компресійних панчох. Також пацієнтам необхідно ходити не менше однієї години на добу. Показання до лазерного втручання – це друга, третя стадії патології, наявність суб'єктивних симптомів, набряки, важкість у нижніх кінцівках, болі після нетривалих фізичних навантажень, відсутність ефекту від консервативних методів терапії. Основним протипоказом до проведення лазерної коагуляції є порушення згортання крові, ускладнення варикозу, трофічні зміни шкірних покривів, тромбоз глибоких судин нижніх кінцівок, патологія серця, цукровий діабет в стадії декомпенсації, необхідність приймати препарати для розрідження крові, неможливість забезпечити адекватну фізичну активність в післяопераційний період. Вік пацієнта не є протипоказом до вибору методики втручання. Щоб визначити, чи показана пацієнтові дана методика варикозу, необхідно отримати консультацію судинного хірурга і пройти повне обстеження. Не займайтеся самолікуванням. Вчасно звертайтеся за допомогою до кваліфікованих спеціалістів. Зустрінемося за тиждень на першому місцевому.